Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Всім привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди з вами Юра. І сьогодні я знову не сам, а з парфдругом Владом.
Всім привіт! Сьогодні ми проведемо затести ароматів, в основі яких буде одна нота, і навколо цієї ноти будуть розігруватися інші ноти.
Влад приніс свою колекцію, і кожен аромат представляє якусь одну ноту. Звичайно, в композиції такий букет нот, але якусь одну ноту можна виділити. Правильно я зрозумів?
Так.
Окей. Друзі, а хто не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, доєднуйтесь до нашої телеграм-групи. І поїхали!
Поїхали!
І перший парфюм в колекції Влада – це від бренду The Different Company Scents and Bois. Якщо мені не зраджує пам'ять, це відчуття і ліс.
Це дерево і ладан.
Дерево і ладан. Окей, про що тобі цей парфюм? Розповідай, а я буду казати, подобається, не подобається.
Мені цей парфум розігрується навколо ноти чорного перцю, але чорний перець супроводжується також фіалкою, тобто є ноти фіалки. Також тут є ноти ладану, ладан десь там далеко, так, в базі відчувається.
Угу.
Потім є також ноти дерева, це в основному кедр, представлений тут.
Угу.
І для мене ця композиція така от легкий ранок десь в лісі, після дощу, восени, там, де ви запалили багаття, потім його залили водою, і воно от трохи так тліє. В цьому лісі десь цвітуть фіалки, такі древесні ноти десь там доносяться, кедри ростуть.
Угу. Угу.
Тобто він такий дуже легкий, сподобається тим, хто поціновує перець, але перець не такий, як в Comme des Garçons, наприклад, Black Pepper, а перець більш такий цікавий, обіграний з іншими нотами.
Угу. Угу. Цікаво, що я хочу сказати про цей парфюм. Це дійсно такий не католицький ладан, він для мене більш прозорий і деревина. От що мені про цей парфюм? Можливо, деревина трохи солодкувата.
Так, тобто він, на відміну від інших ладанів, звучить як цільна композиція. Тобто ладан не випирає, а за рахунок от фіалки, за рахунок інших компонентів він трохи, скажімо так, стишений.
Угу. Так, гарна композиція. В мене в колекції нема жодного від бренду The Different Company. Але все ще попереду.
Переходимо до другого. Другий це від бренду Jovoy, а називається Incident Diplomatique. Яка основна нота в цьому парфюмі і що парфюм обіграє в цьому?
Основна нота в цьому парфумі ветівер, тобто для поціновувачів ветіверу.
Угу.
Також є пачулі. Тобто ці дві ноти, ветівер і пачулі, парфюмер поєднав разом в верхніх нотах з мандарином. І от за рахунок саме мандарину ветівер трошки втрачає свою оцю от димність запаху горілої трави, і також за рахунок цієї йодистої ноти мені трошки він схожий на бакару, тобто є трохи димність в ньому також, але ця димність вона разом з ветівером і пачулями.
Угу. Ну, такий. Угу. Угу.
Тобто якщо в бакарі там така фруктова йодиста нота, то тут вона більш підійде, мені здається, чоловікам.
Угу.
От для мене він як такий аналог бакари для чоловіків.
Влад, я повністю з тобою згоден. Тут нота ветіверу, вона впізнавана. Композиція, вона така, знаєте, бронебійна, реально з характером, не для слабких духом. Ну, реально така чоловіча маскулінна композиція.
Дуже шлейфова і комплементарна.
Часто носиш?
Восени, от саме на таку вологу дощову погоду, от коли хочеться такий от парфюм, запах осені. От.
Зігріваючий.
Так.
І наступний парфюм в колекції Влада – це від бренду Diptyque, а називається він Tempo. Яку основну ноту і про що цей парфюм для тебе?
Для мене він перш за все про пачулі, але пачулі не такі, як в багатьох композиціях, дуже сирі і підвальні.
Угу.
А пачулі тут вони трохи стишені чаєм мате, хто полюбляє цю ноту. Також є фіалка, яка дуже добре грає з пачулі, і вони одна одну доповнюють, пачулі і фіалка.
Угу.
Також є мускатний горіх, який дає таку от спецієву ноту трошечки.
Угу.
Для мене це такі холодні, такі от більш м'ятні пачулі. Якщо ми будемо говорити, наприклад, є пачулі там підвальні, як от в Тома Форда, там пачулі Абсолю.
Угу.
Є пачулі такі, там, як Шанель, Коромандель, вони більш такі шоколадні, більш такі гурманські.
Угу.
Тут пачулі більш такі холодні, більш такі прозорі. Так.
Ти дуже вдало описуєш аромати. Мені нічого додати. Це дійсно пачулі, які не підвальні, і вони мені на мій нюх, вони деревні якісь.
Такі політкоректні пачулі. Тобто, якщо ви хочете в офіс, наприклад, і полюбляєте ноту пачулі, то точно вона не задушить цією підвальністю, як є.
Так. На осінь просто must have.
Друзі, наступний герой нашого затесту від бренду Ніколаї Кюр Куба. Парфюм обігрує табак.
Так, обігрує ноту тютюну, але в даному випадку композиція звучить дуже цільно.
Угу.
І от на перший погляд ти тут не вирізниш ноту тютюну, тому що вона дуже цікаво обіграна з лакрицею, яка дає таку солодкуватість, ти відчув, мабуть, так?
Угу. Так, я прям відчув, і для мене це тютюн гурманський.
Гурманський.
За рахунок цієї лакриці, це не такий, знаєш, прям впізнаваний тютюн.
Плюс є ще аніс.
Дуже гурманський. Угу.
Аніс, він також дає таку от гурманську спецієву ноту. І тут тютюн саме не сигаретний, не димний, а тут тютюн більш такий зелений лист тютюну. От зірваний зелений лист тютюну. Для мене це запах, от коли заходиш в магазин або бутік, де продаються сигари. І там є оця коробка, де вологість підтримується, так?
Угу.
Вона називається хумідор.
Клас.
От саме парфюмер, Ніколаї Парфюмер, їхня парфюмерка хотіла відтворити саме оце відчуття цього от такого салону, де продають сигари. Вот. Але композиція, знову ж таки, за рахунок цих всіх гурманських нот лакриці, анісу, вона звучить дуже цільно. Тобто ти відразу не скажеш, що тут тютюн.
І наступний парфюм від Влада, а точніше від Chanel, Chanel 19, який обігрує що?
Який обігрує верхні ноти, вони в нас представляють зелені ноти, це гальбанум. Він звучить як зелена зрізана трава, гірка трава.
Угу. Гіркий такий.
Так. Вот. В багатьох дуже композиціях ми знаємо є гальбанум. Вот. Але за рахунок того, що зараз гальбанум заборонений, тобто нота сама іфра компанія заборонена, тому Шанель номер 19 вона більш звучить в нових версіях, от не так, як стара.
Угу.
Тут гальбанум, ні, це нова версія.
А в тебе саме стара? Окей.
Тобто тут гальбанум більш синтетичний. А от якщо ми візьмемо, наприклад, 19-ту Шанель там випуску 90-х років початку, там, то там гальбанум натуральний, там вона ще більш така кричуща ця нота гальбануму, плюс іріси.
Угу. Так.
Тобто іріси дають оцю пудровість, оцю от фірмову ірисову ноту Шанель. Як на мене, парфум він представлений як жіночий.
Але я в ньому бачу тільки такий, знаєш, більш чоловічий навіть профіль.
Так. Ну, цей парфюм, да, це остання робота, яка була створена при житті Габріель Шанель, і от вона саме розроблялася в 70-х роках для такої емансипованої жінки, там в брючному костюмі Шанель.
За рахунок гіркоти цієї. Ну так.
Так, тобто її можуть як і чоловіки, так і жінки носити. Тому для мене вона така більш унісексова композиція.
Влад, для мене це відкриття сьогодні. Я насамперед не дуже люблю Шанель, але я бачу цю композицію на собі. Вона така...
От такі от, да, люди з характером, да, випрямити спину хочеться, так, і ти.
Так, вона така, знаєш, цікава, унісексова історія, трохи пудрова, милка, гіркувата.
Оця гірчинка, вона дає, на
Милки здають неролі, так.
мій погляд, вона дає маскулінний вайб. Саме 19.
Так.
Класно. Дякую, що змінив моє ставлення до Шанель. Наступний аромат в колекції Влада – це від бренду Serge Lutens, а композиція називається...
Fille de Berger.
Не підписана, тому я тобі так, <laughs> типу, допоможи мені, допоможи. І наскільки мені колір підказує, і ви можете здогадатися, скоріше всього, ця композиція про троянду.
Так, ця композиція про троянду, але троянда тут не така, як троянда от, з букету, а троянда з геранню.
Угу.
Тобто це троянда з гірчинкою.
Угу.
Плюс тут є також перець в цій композиції і є трохи меду. І за рахунок цього вона, троянда, звучить більш так, як сказати, більш колко.
Угу.
І цю композицію також можуть носити як чоловіки, так і жінки. От, вона є така, як на мене, серед всіх троянд, от, унісексова.
Угу.
Тому що в нас до ноти троянди відносяться як до жіночої ноти, да, в основному.
Так, типу, о, в тебе троянда, все.
Але є троянди, які можуть носити і чоловіки, і воно дуже непогано звучить.
Що я хочу сказати? Нота троянди тут впізнавана. Дійсно, вона така об'ємна, пишна, вона така трохи милка, не знаю чому, але це на мій такий от погляд. І досить зігріваюча. От що для мене цей парфюм.
Зігріваюча за рахунок меду, так.
Так, досить так комфортно. Класний парфюм, часто носиш, бачу, вже відпито досить багато.
Так, особливо в холодну погоду, коли сніг, коли за вікном мінус 10, коли хочеться трохи так підбадьоритися зранку.
Круто, цікавий. І наступний аромат від бренду, цього ж бренду Serge Lutens, знятий аромат Diamond Blonde. Про що цей аромат? Як часто носиш? Що він для тебе?
Ну, цей аромат, перш за все, про османтус.
Угу.
От в османтусі ми відчуваємо ноту цієї абрикосової шкірки і плюс замша. Тобто це такі дорогі якісь замшові рукавички, дорога замшова сумка. І за рахунок цієї от абрикосової шкірки це така от дорога замша.
Угу.
Він підійде на будь-яку погоду. І влітку дуже добре розкривається за рахунок османтусу, тобто ця освіжаюча нота абрикосу.
Угу.
І дуже добре восени він також звучить, тому для мене це от така зглажена османтусом замша.
Що я хочу додати? Він для мене трохи гурманський, шкіра впізнавана, ноти замші впізнавані. Османтус додає її якоїсь, знаєш, такої індивідуальності.
Угу.
Але це не такий, знаєш, от голий османтус. Забарвлений він шкірою, і композиція досить класно звучить. На собі цю композицію не бачу, Але вона дійсно заслуговує уваги. Друзі, отож з османтусом ми розібралися. Друзі, і наступний парфюм – це від бренду Artisan. Вимовляй назву.
Називається він «Пасаж d'Enfer».
Окей.
Якщо перекладати з французької мови, то це буде прохід до пекла. Яка нота, ви здогадались, мабуть? Нота ладану.
Угу.
Але нота ладану тут поєднана з лілією.
Так.
Тобто в цьому парфумі парфумер цього бренду Олівія Жакобетті, яка більшість композицій створила для L'Artisan Parfumeur, вона хотіла показати на стику дві ноти.
О, я люблю Джакометті.
Лілея, тобто яка символізує чистоту, таку от непорочність, так?
І такий
Початок, розквіт життя, да, така молодість. І ладан — це вже такі от як нота такої печалі, там от нота такого закінчення чогось, там церковна така нота. Але ладан тут такий знову ж не випираючий. Ладан холодний.
Угу.
Це якби ти ніби прийшов в храм, так, якийсь католицький, так, з такими дерев'яними лавками, і там от, да, з букетом лілій, і там поставили от цей букет лілій там біля статуї Богородиці, наприклад.
З букетом лілій. Угу.
І на службі починають розкурювати ладан. І ладан з ліліями змішують, да, і дає от такий дуже красивий мікс.
Змішувався такий мікс.
Як я говорю, що спочатку лілія, а потім приходить священник відспівувати покійника. <laughs> Така для мене асоціація.
Окей, в кожного свої асоціації. Ти гарно описав, це дійсно такий ф'южн ладану і лілії. Коли ти сказав, тут є ладан, я його відчув, але він трохи завуальований лілією, і ви, може, спочатку ви не впізнаєте цей ладан, але він тут присутній, він відчувається.
Завуальований, так. От якраз на таку, знову ж таки, погоду, коли дощ, коли там осінь, жовтень, листопад місяць, коли вже на деревах немає листя, і коли хочеться погрузитися, скажімо так, в таку меланхолічну <laughs> атмосферу, от він дуже чудово підходить саме в вологу погоду, дуже добре розкривається в дощ, плюс 10, дуже звучить гарно.
Угу. Угу. Круто, круто. Дякую, що познайомив мене з нею. І ми переходимо до важких ароматів. Це мій парф кошмар, але він в тебе є в колекції, і якщо він тобі подобається, то я нічого не маю проти. Від бренду Gucci, Gucci Guilty Absolute. Досить взнавана композиція. Багато чоловіків люблять цю композицію. Зняти, якщо я пам'ятаю, але заслуговує на увагу.
Так.
Нота шкіри.
Шкіри, нота шкіри. І от мені здається, це єдина робота з Gucci, ну, якщо брати там мемуар та ромашка, яка заслуговує на увагу.
Угу.
Тому що звучить вона дійсно як нішева, так.
Нішева.
Хоча по ціні і в сегменті це люкс. Тому для мене це от така шкіра, стара якась така сумка, така от стара шкіра.
Добротна така шкіра, не димна, спокійна, досить стійка, досить шлейфова. Ну, тому кому подобається нота шкіри, от саме таких старих якихось ременів, старих таких якихось шкіряних приладь, тому можете спробувати цей аромат.
Угу. А мені, Влад, це аромат про одне. Про коней, сідло, такий от тваринний вайб в нього є.
Коней, сідло та
Мені цікаво б спробувати його відчути на комусь в шлейфі.
шлейфі.
Бо з блотера це не моя історія, але, можливо, він на шкірі розкривається по-іншому. А поки що від мене no, але заслуговує уваги. Всі ми різні. Друзі, і заключний парфюм в цій колекції від бренду Naomi Goodsir Nuit de Bakelite, який відображає яку ноту?
Ноту туберози.
Ох!
Але знову ж таки, як ви здогадались, у нас сьогодні підбірка завуальованих нот в парфюмерії, тому тут тубероза не на першому плані.
Угу.
На першому плані тут знову ж таки зелені ноти, ці от ноти скошеної трави, також ноти шкіри. Ноти шкіри більш такої от синтетичної якоїсь шкіри, такої як ізолента, ніби от такої от.
Так, прослідковується.
Так, тому парфумер вона хотіла саме туберозу заключити в клітку. Тобто парфум називається бакелітова ніч. Чому бакелітова? Тому що в базі і в шлейфі можна відчути оцей от ноту горілої проводки. Тобто бакеліт – це матеріал, якщо ти, можливо, пам'ятаєш з дитинства, ці старі телефони, старі розетки бакелітові.
Угу. Так.
Наприклад, коли там трішки замкнула проводка і вони починають плавитись, то цей бакеліт нагріває.
Блін. Влад, ти досить вдало підібрав, от як пахне в повсякденному житті. Дійсно, стара розетка, віддеріть її і понюхайте.
Так.
От вона там, але якщо в тій розетці стоїть букет з якихось квітів, які засушені, от в мене вона така якась асоціація.
Так.
І ти знаєш, мені в цьому парфюмі тубероза подобається. Вона не волаюча, вона досить парфумерна, і її відтіняють оці от якісь замшеві, оці ось ноти, навіть не замшеві, якісь такі шкіряні, може, ноти.
Шкіряні, так, шкіра. Для мене вона перекликається з Насомату нудіфлором, але якщо ми в нудіфлору маємо шкіру таку ізобутилхінолонову, таку стару шкіру, цю дешеву шкіру ручної роботи, да, то тут більш така пластмасова, тобто синтетична, тобто якась така нежива тубероза.
Угу. То тут така багата. Ну, можливо. Це от прям true ніша, не для кожного.
Не для кожного, так.
Рекомендую потестити перед тим, як придбати флакон. Дійсно, вибачте всі поціновувачі Naomi Goodsir, але для мене на моїй полиці нема жодного аромату від цього бренду.
Для мене він такий, знаєш, хардкоровий. Він заслуговує уваги, це труніша, але поки що от любові з першим подихом не відбулося. Друзі, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити Влада на моєму каналі. Мені було досить приємно з тобою спілкуватися, тому що ти наскільки обізнаний в історії, ти дуже яскраво описуєш аромати. Приємно спілкуватися з людиною, яка підготовлена і підкована. Тому дякую тобі велике.
Дякую тобі і пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, які ваші улюблені парфуми саме з цими нотами, які ми сьогодні обговорили. В кого яка улюблена тубероза, в кого який улюблений перець, буде цікаво почитати.
Так. Так, і зробити своє відкриття. І, друзі, до наступних зустрічей!
До зустрічі!
Доброго вечора, ми з України.